Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нова тема. Пишемо нове відео. Щось я зачастив трохи цей. Але тема цікава, і зараз ми будемо показувати. І там ви що в нас бачите? Отам це в нас скарб. Як каже Петро Олексійович, це реально скарб. На сьогодні ціна картоплі в нас їстівної від 20 до 25 гривнів на опті виходить. І якщо брати по магазинам, це 25-30 плюс. В кожному регіоні у нас по-різному ціни, але у нас по регіону це 25-30 гривнів ціна картоплі. І на сьогодні у нас виходить, що ми завжди торгували, ну, років 4 чи 5 торгуємо картоплею посадковою. В тому році у нас випало, так як не було можливості з'їздити. І в цьому році я вже, як кажуть, зібрався із силами, з мислями і приїхав, взяв картопельку. Тобто поїхав і купив. Там у своєї людини, де я в нього постійно беру, я кажу, постійний наш клієнт, поставщик. Якщо чесно, дуже далеко він знаходиться. Знаходиться він у Чернігівській області, село Понорниця. Це від мене він там за 280 кілометрів. Дороги таких немає, хатки всі такі нахилені. Людей мало, машини ще ці їздять москвичі і Жигулі старенькі. Да, забите, скажуть, ну, не будемо ображати людей. Дуже далеко їхати. І по ходу вийшло, що вчора я поїхав, і це цілий день в дорозі. Я кажу, дороги там страшненькі. Ну, а що робити? Ніхто не хоче їхати, прийшлося самому брати, як кажуть, ноги в руки, заводити машинку і гей. І тепер будемо дивитися, що в нас тут є. Так, спочатку почнемо із отакої красивенної картоплі. Дивіться, яка чиста, гарна. Дивіться, без із'янчиків, нема зеленої. Це в нас іде Гранада. Оця. Так, це в нас іде Арізона, знизу Беллароза. І отут от десь одна біленька Люсінда. Люсінда. Цю картоплю я взяв собі додому в погреб. Да, ціна її трохи недорогувата, 23 гривні. Але дивіться, яка вона гарної якості. Нема ні дротянки, ні побитенька. Чистенька, гарненька. Наскільки камера передає нам колір, цвіт. Отак. Так, і тепер перейдемо ми до посадкової картоплі. Сіточки у нас йдуть по 22-23 кг. Це в нас йде сорт Арізона. Це саму останню я грузив, саму першу вигрузили. Вона йде високоврожайна, середньостигла, розварюється, на смак дуже добра. Отака в нас красота.
Нема ні побитої, ні пошкодженої. Хочу розказати про це господарство. Господарство достатньо велике. Віктор Володимирович, Віктор Миколайович, вибачаюсь, давно займається цією темою. В нього холодильники є на 5000 тонн, в нього землі 350 гектарів було, зараз трохи менше сіє. Так, це в нас сорт іде Беллароза. Беллароза – це в нас німецький сорт. Він давно відомий, високоврожайний. Калібр у нас 35-55. До речі, Арізона теж такий калібр. 35-55. Получається, якщо навіть приблизити, навіть колір видно. Червоний, гарний. Крупнуватенька. Але для посадки то, що треба. Ну, ви приблизно бачите, які у нього показники. Я думаю, не в кожного на городі така картопля може вирости. Так, вернемося до господарства. Господарство велике, там практично всі займаються, це теж у нас іде Беллароза. Високоврожайний, 55 тонн дає потенціал його, може і більше, смотря як хто заробить. Так, і ладно, спочатку про картоплю розкажу. Чого ховаєшся? Не хочеш камеру? <laughs> Це мої хлопці, працівники розгрузили, зробили ящички, щоб можна було так його ставити красиво і не розпадалося, бо вічно у нас воно туди-сюди повозив, сітки розірвалося і випадає. Це у нас Рів'єра. Рів'єра – це ходовий мій любимий сорт. Рання, до речі, його можна збирати і по два рази на сезон. І виходить, що це в нас іде фракція чуть-чуть крупнішенька, 45-60. Да, є така, що можна навіть і їсти. Ось, бачите, руку держу. Але дивіться, яка чистота. Чистота бомбезна. Бомбезна. Отака у нас красота. Рів'єра ранній сорт. В тому році мені не досталося. І в цьому році я дзвоню, кажу: Миколаївич, трошки мені оставте. Каже, хочеш, приїжджай зараз, бо потім уже не буде. А чому так? Бо, як і в усій Україні, недобір картоплі, не врожай. Зазвичай картопля в нього сипе від 50 до 70, в цьому році 35-40. Але так як площі трошки урізав чоловік, то походу на цей рік в нього не вистачає Замовлення виконати усі. Значить, про господарство. Господарство знаходиться село Понорниця, за мене 380 кілометрів. Дороги там печалька, їхати 5 годин, туди і обратно. Коротше, приїхав і руки, ноги трусяться. Але що не зробиш, щоб клієнту догодити. Їжджу я туди достатньо часто. Верніше, не так часто, як їздив, як отут беру картоплю. Раніше брав, коли вона була дешевша, по 10 тонн машину фрактував і їхав, тоді в мене сюди приїжджала вона весною, і вона буквально була вся розписана. І в цьому році ніхто за 5 тонн не хотів їхати, прийшлося самому їхати. І це по господарству. Є в нього і холодильники, є у нього калібровочні машини, люди, 8 кар. Коротше, господарство достатньо розвинене, людина займається давно цією темою, як кажуть, всі зуби з'їв. Він використовує гарні добрива, там і Яраміла в нього, і інші, ну, такі високорозчинні, що краще усваюються. Потім протруйники. Чому в нього такі непошкоджені ці? Бо він використовує гарні протруйники. Саме основне, це він використовує флекс, є такий ґрунтовий інсектицид Регент, так називаємо, дуже дорогий в закупці і на гектар там в районі 2000 гривень, але що не зробиш, щоб картопля була гарної якості. На сьогодні ми його будемо як фасувати, пофасована вона по 23-22 кг, будемо так її виставляти на реалізацію, а також будемо фасувати по 4 кг, займатися для рознічної торгівлі в нашому магазині. Ціна картоплі Рів'єра. Рів'єра буде у нас коштувати 45 гривень, це сітками великими, в розріб 50, а Арізона і Беллароза буде по 40 гривень, так як в неї закупка трошки дешевша. По якості картопля гарна, файна, питань немає. Так що кому потрібно, звертайтеся, є у нас телефони, заходьте в опис, там є перехід на наш сайт. На сайті всі ціни є, що там цікаво, пишіть, дзвоніть, заходьте.